Практична робота номер 5. Тема: виявлення органічних сполук у харчових продуктах. Мета: виявити органічні речовини у харчових продуктах. Дослід перший. Виявлення крохмалю в продуктах харчування та фруктах. Для виявлення крохмалю потрібен йод. Якщо в продукті міститься крохмаль, то розчин йоду дасть синє забарвлення. Реакція з йодом дає змогу виявити навіть мільйонну частину крохмалю в розчині. Для цього досліду я взяла яблуко, банан, лимон, відварений рис, майонез та хліб. Беремо йод та наносимо на ці продукти. Зараз ми можемо спостерігати, що на банані, рисі, майонезі та хлібі йод змінив своє забарвлення на синьо-фіолетове. Це може свідчити про те, що в продуктах є крохмаль. А коли ми додали йод на яблуко та лимон, забарвлення не змінилося, тому в цих продуктах крохмаль відсутній. Дослід 2. Виявлення жиру в насіннях рослин. Для цього досліду я взяла насіння соняшника, насіння гарбуза та арахіс. Положила його на папір, беремо його, закриваємо та молотком розтираємо. Те ж саме ми робимо з насінням гарбуза. Та з арахісом.
Розвертаємо папір та бачимо жирні плями. Це свідчить про те, що в досліджувальних об'єктах є жир. Більше всього жиру ми можемо спостерігати у соняшника та у арахіса, але більше всього ж у арахіса. Можемо зробити загальний висновок. Тобто я навчилася виявляти органічні речовини у харчових продуктах. Якісною реакцією на крохмаль є взаємодія з розчином йоду. При його наявності колір змінюється на синій. Жири в горіхах ми виявили за допомогою їхніх фізичних властивостей. Вони є жирними на дотик.